У Коломиї продовжують облаштовувати площу перед музеєм писанкового розпису. Основні роботи вже проведено. Зараз встановлюють лавочки та сміттєві урни. На черзі ще зелені насадження та налаштування роботи фонтану. Реконструкція площі відбувається за кошти із міського бюджету. Вартість майже три мільйони чотириста тисяч гривень. Долучились до реконструкції і підприємці. За їхні кошти облаштовують фонтан. До слова, автор проєкту – уродженець Коломиї, архітектор Григорій Бойчук.
Ми первинно працювали над концепцією даного публічного простору ще десь у дві тисячі двадцятому році. От, і поступово проект реалізовується, йде до завершення, так як вже повністю влаштоване мощення, висаджені тюльпанові дерева, їх тут є дванадцять штук, встановлене вуличне освітлення, фонтан, буде також система поливу. І конкретно сьогодні займаємось монтажем малих архітектурних форм, а саме лавок. Лавки у нас є двох форматів, є широкі там до трьох метрів, є також невеликі метрові, з яких можна буде сформувати такі більш гнучкі зони там для декількох людей, також сміттєві урни. Ну, дуже важливий крок – це ще йде висадка рослин. Є заплановано більше ста е, одиниць там різних видів е, багаторічних трав польових. Тобто це такий мав би бути фінальний штрих, щоб ті клумби вони не були в землі так, щоб їх закрити. Тобто це йде і засипка корою, мульчування, і йдуть ці багаторічні трави. От, тоді би простір був вже повністю довершений. Загалом, ну, будемо судити вже в самому кінці, коли воно вже набуде своєї повної краси. Ну, хочеться, щоб містяни сказали, наскільки вони задоволені тим простором, який для них реалізувало місто.